Доброго часу суток, мої котята. Туторіал на естетичну ос. Це каже та людина, яка ніхрена не знає про естетику. <clears throat> Просто красива ос. Туторіал. От я хочу сделать девочку-пацаночку, тоді беру кофточку із е, капюшоном і короткі рукава від футболки. І роблю сіро-сині джинси. Совет: не робіть свою ос вішалкою. Можна взяти рога, такі, як у мене, світленькі. І можна брати аксесуар на шию. Це по моєму мнению. Рога краще зробити одного кольору. І до рог можна взяти хвіст дракона, но це вже по вашому вкусу. Якщо ви взяли хвіст, то робіть його похожим на рога. Можна взяти навушники, але, опять же, не робіть свої ос вішалку. Якщо на вашій ос вже є рога, то краще не робіть вуха, буде не дуже красиво. Ну а так за вашим бажанням. Можна для більшої разнообразності взяти чолку пацана, але не таку. А ось таку. Можна брати е, любі задні волоси, там в косичку, в хвостик, в розпущені, ну, любе. Якщо аксесуари у вас світлі, то робіть волосся більш темним. Дівчачі глаза можуть бути, наприклад, е, отакі. І ще можуть бути отакі смішні, отакі, отакі і отакі. Другі не дуже сильно підходять. Так само і з очима. Робіть їх більш темними, а зрачки більш світлими, наприклад, білими, як у мене. Делаем супер улыбочку, робимо бровки. І можна зробити аксесуар на руку, якщо він вам підходить. І отака красиха получилось. Пользуйтесь, па-па!